Всім привіт! Я знаю, що ви не назбирали ті 50 лайків, але я все ж таки покажу вам Лего вагон, який я обіцяв вам показати. Коли розпаковував цей Лего поїзд. Як ви бачите, я зробив не тільки вагон, а ще й пару з труби. Тут, типу, вугілля, але це не вугілля. Це вагон з вугіллям, а це типу вугілля. Ой. Так, воно може бути відламуватись. Але ось так. Я знайшов. Ой, це теж іноді відвалюється, вибачте. Пару я зробив ось тут подвижною. І, типу, от можна отак, і, типу, він поворачує, а пара отак. І навіть я та всі, хто приходили до мене в гості, реально думали, що це пара. І навіть я так думав. Я брав максимум ось таких білих деталей скосів і зробив ось таку пару. В принципі, це все. Але так, в принципі, це все. Але зараз я хочу більш детально розповісти про цей вагон. Ось тут ось така криплялка. Я взяв ось такі колеса, поставив ось ці штуки, як вони називаються, напишіть у коментарях. Тут вугілля. До речі, воно може. Ой, відлетіло одне. Воно може розсипатись. Ось. І це не муляж, точніше. Ось такий вагон, я його зробив. Я його намагався робити точ в точ, як у реальному житті. І зробив ось так. В принципі, це все. Якщо сподобалося це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.